Вітаю вас, мої художники, в своїй творчій майстерні. Як завжди, Олеся. І сьогодні моя помічниця Марійка.
Привіт.
Ми сьогодні з вами будемо малювати щось незвичайне. Прийшла весна і зацвіли дерева. Дерева цвітуть різними кольорами. І найцікавіше це коли цвіте рожевим. Тому сьогодні в нас буде незвичайне дерево. У нас будуть фокуси-покуси, ви скажете, та не вміємо ми малювати. А всі зможуть, бо це фокуси. Так. Для цього нам потрібно сьогодні акварельні фарби, будь-які, які у вас є, але акварельні. Хоча можете спробувати гуашевими, теж може вийти. Пензлики круглі, тоненькі, середні, середнього розміру, водичка, папір, акварельний краще, або просто плотний. А оцей папір, це називається палітра. Якщо у вас є пластикова палітра, вона теж підійде. Будь-який шматочок паперу – це теж палітра, на якому ми будемо з вами фарби розводити. І найголовніший фокус. Бачите, що в мене лежить? Що це таке?
Ручки.
Ми з вами винімаємо з ручки пасту, розкручуємо, винімаємо, і нам оце потрібно. Спочатку, звичайно, виросло дерево. Тобто сама гілочка. Так? Якого кольору гілочка?
Коричневого.
Коричневого. Значить, і беремо ми який колір?
Коричневий.
Коричневий. Набираємо багато водички. Багато. Змочуємо нашу фарбу. Змочуємо. І ще, і ще. І тепер на палітру ось так наносимо і фарбу, і воду. Так, ну що, починаємо? Спочатку робимо таку велику-велику кляксочку. Ну, таку не сильно товстеньку, але кляксочку. Угу. Беремо трубочку, клади сюди пензлика. Сюди пензлика. І ось так поближче прикладаємо. Ось так. Бачиш, як пішла гілочка?
Тепер іще водички, да. І так ми робимо наші гілочки. А куди ставимо водичку? Бачиш? А води побільше бери. О, здорово! Деревце ж воно ж так насправді і росте. От чому цей фокус дуже гарний. Тому що рукою ми так не намалюємо гілочки. Ми малюємо дуже-дуже правильно, дуже правильно малюємо. А гілочки ростуть неправильно. Вони як захотіли рости вліво, вправо. Ось так і виходить. Коли ми дуємо, то повітря, воно дмухає так, як йому хочеться, і гілочки виходять справжні. Ну, давайте далі. Перетворюємо тепер нашу гілочку на цвітучу. Намочуємо ще раз пензлик дуже гарно. Беремо цю ж коричневу фарбу, бо квіточки в нас ростуть.
На гілочках.
А чим вони там прикріплені?
Такими балабончиками.
Чашечками такими маленькими, балабончиками, правильно, бруньками. Ось ми і малюємо зараз ці бруньки, да, бо гілочка тільки просинається, і на ній ось такі просинаються бруньки. Оце наша основна, найтовша. А оці всі маленькі – це допоміжні, да, другорядні вже. Ось на цих тоненьких гілочках такі бруньки малюємо. Які ви намалюєте бруньки і які ви намалюєте гілочки, це все буде правильно. А, і ще такий фокус, дивіться. Так як фарба мокра і буде отак от трішечки вимазуватись папір. Ось, бачиш, у мене клякси. Бачиш? Дивись. Я з неї зробила бруньку і гілочку. Ну от бруньки з'явились. А потім
Цветочки.
і квіточки, і що ще?
Серединки.
Малесенькі, зелені. Лист.
Точки.
Правильно. Листочки дуже-дуже маленькі, а квіточки вже розпускаються. Ось така природа. Так? Тому спочатку, да, ми малюємо малесенькі-малесенькі листочки.
По порядку как-то.
Беремо зелений, сюди кладемо на папір. Зелений, подивіться, буває різних кольорів. Ось ми з вами одразу покажемо, скільки їх буває.
О, мы
Гляньте, я вже 3 кольори знайшла зелених, бачиш?
І можна ще змішувати. Нам всі потрібні. А тепер пензликом тоненьким, Марійка, ось так, дивись. Трішки набрали цього кольору, так? Набрала? А тепер подивись сюди, я всім покажу. Просто кладемо спати пензлика. Бачиш як? Не ось так я ставлю, як ми бруньки ставили трішечки, так, піднімали пензлика. А тут спати ми його кладемо.
Полностью.
Так, ось так раз. Два. Не на всіх бруньках. Деякі бруньки взагалі не проснулись ще. Ми з вами ось зробимо там, де захотілося. А ще листочки не однакові. Є маленькі, а є побільше, так вилізли вже. З'явилися і кажуть, і ми хочемо подивитись, як квіточки рожеві розквітають. Так, зараз ми з вами малюємо персик. Бо персик квітне рожевим. Коли квітне дерево, в нього ще листочків зовсім мало, а квіточок побільше. Тому достатньо. А зараз квіточки. Ну і, звичайно, ми беремо який гарний рожевий колір. Теж є різні відтінки цього кольору. Але тут дуже важливо. Ти бачиш, яка яскрава фарба в тебе вийшла ось тут. Бачиш, зелена. Тому що ти водички брала дуже мало. Якщо в листочках це можна, то в квіточках треба обов'язково взяти багато води. Ось фарба, яка в нас лежить на палітрі. Дивись, скільки аж крапає водички. Ось так доторкнулися легенько. Ось так, достатньо. А тепер знайшли буруньку найкращу для першої квіточки. І через те, що в мене багато води, ми ось так першу пелюстку намалювали. Бачиш, вона дуже прозора. Як сердечко. Всі ж вміють серденько малювати. Ой, яка гарна, Маша, дуже добре. Їх можна малювати як кляксу, таку невеличку. І ми малюємо теж не на всіх бруньках, ти пам'ятаєш, що ще дерево не проснулося. Це який колір? Подивись, будь ласка, оцей.
Синий.
Блакитний. А якщо він змішається з рожевим, що вийде?
Фиолетовый.
Правильно, а якщо більше додати рожевого?
Был бы типа, ну, типа сиреневый.
Так. А тепер, якщо я додам більше водички,
Ну, какой-то разноцветный.
то такий прозорий. І це в нас тінь, бо квіточки мають і тінь. І я фіолетову тінь на квіточки намалюю. Як ви захотіли, ось так от можна полосочками обводити, смужечками такими. Обов'язково не забуваємо брати водичку. Це дуже важливо, щоб на гілочках були і маленькі, і великі. Тоді картина вийде справжня. Можна навіть ось такий шарик намалювати, кульку таку. Ось так. І пояскравіше, бачиш? Тепер ми набираємо рожевого кольору іще. І робимо більш яскраві серединки. Подивись, Марійка, бачиш? Дивись, у серединку просто ось так от, крапочками такими. Квітка оживає. Так? Якщо у вас ще мокро було, воно розпливеться і теж нехай висохне ефект, і потім іще раз по сухому зробите. Дуже гарно і так, і так. Але ці крапочки ми робимо тільки в великих квітках. В маленьких їх не видно. Вони ще закриті. Ось ми останні штрихи домальовуємо. Де ще крапочок немає? Подивись, Марія. Тебе всюди є крапочки, Маша? О, дуже гарно, Маша. Дуже гарно вийшло. Ось такі персики, такі гілочки гарні вийшли. Бачите? Я впевнена, що вийшли такі гарні і у вас. Але в кожного своя гілочка. Дуже гарно, Маша, в тебе вийшло. Мені дуже подобається. Тобі сподобалось, як ти намалювала?
Так.
Так, сподобалось? Я впевнена, що сподобалось і вам справжній фокус. І вийшла така гарна гілочка квітуча. Дуже цікаво подивитися, які гарні малюнки у вас вийшли. Приєднуйте свої фото в коментарях під цим відео. І запрошую вас до наступної зустрічі. Приготую для вас щось, обов'язково щось цікавеньке.
Бувайте, до зустрічі.
Бувайте!